Мої роботи, то машини
У Николая Николаевича?
Да, то моє все. У нього, в його сина, отут рядом уже облізла у Андрія Кравченка ворота. Там спочатку була бой Пересвєта із Челубеєм, він вже состарився, а я тоді машину нам, ну вона зараз вже теж. Ось тут поряд. І в мене на гаражу була.
Ми сьогодні знаходимося у гостях у Юрія Черняховича. Цікава людина, патріот, цікавиться історією, знає історію селища і багато чого. Ну, окрім того, він у нас місцевий поет, і сам він хорошо малював. Ну, може, не схотів розвиватися, мабуть.
Про нього лично буде віддільна передача, а сьогодні...
А сьогодні, значить, він покаже малюнки свого батька і картини. Його батько був художник-самоучка, ну, талановитий. Навірно, при должному обученні і всьому остальному, може б став і дуже великий. Но все одно він у нас в Красногорівці великий. Ми обіцяли вам про наших художників, і ми з сьогоднішнього дня вже в нас одна тема, так сказати, є.
Спасибі, Олег, тобі за такі добрі слова. Мені приємно. Спочатку це було 53-й рік.
53-й рік.
Це в нього спеціально так було для цього.
Якби вступ такий.
Вступ, да, вступ. Вступ, а тут дуже, дуже тоді було модно. Всякі,
Так, так, так. Я ще трошки застав цей період, як то кажуть.
Усякі цитати великих у нього були.
Прекрасно, бачите, як зображено.
Це олівцем намальована що така охота.
Да, кряква підстрелена, бо аж даже трошки закривавилась.
Це у нас тут рядом старенька хата була, ось тут жили ми, а тоді побудували цю нову хату. І в цій новій хаті в нього така ідея була намалювати картину. Він родом із якраз на границі Вінницької і Хмельницької області, город там Літин є. І Літинське, І Літинське шосе.
А, був я, був. Так,
і оце, як він наче така маленька дитина вступає в життя, іде оце серед... Це вже я потім інтерпретував, що кругом такі...
Пейзаж такий зроблений, да?
Ну, це це психологічно.
дерева, Да, да, да.
Дерева давлять на малу дитину, круки літають.
Да, так, так.
От. Це ж були в нього такі Такі малюнки.
Бачите, як.
Та їх усі можна підняти.
І це ж мальовано чим?
Це олівцем, це олівцем.
Олівцем? Да, тоді ж ніяких не фломастерів не було, 53-й рік, звісно.
Ні, ні, олівцем.
Даже преломлення того, як чітко все.
Да. Це ж у 54-му році. Та от рівніше, бо воно. Ні, це воно вже зразу ж цього не було.
Ну да.
А потім уже, коли вже застаріло, вже появилися, вже ж стали появлятися
Домальовувалось так.
Ну да.
радіоприйомники, вже у первих людей телевізори стали появлятися, вже цивілізація появилася. Тож була до 60-х років абсолютно старовинне дике життя.
Та ну да.
У стареньких хатах, у солом'яних, вітер як подує, солому на другий день збирають снопи по всіх сусідях, щоб знову наліпити.
Так. 50. Ну да.
Характери курящий і п'ющий.
Ага.
Це курящий, а то п'ющий.
Ну да.
Ото так. Це
Це де? Красногригоровська така церква чи десь якийсь момент?
я не знаю.
Відображення, все чітко, наскільки тонко.
І це абсолютно самоучка, абсолютно. Хоча у нього не батько, у нього по маминій лінії дід, він був художником, розписував церкви.
О, значить, талант такий, як гени передалися.
От, він абсолютно церкви розписував, розп'яття то вирізав, вистругував.
Бачите, і так, і так.
На Подолії, оце Вінниччина, Миколаївщина, це Хмельниччина, ну, бувша Брацлавська область, то там все його руками, ото всі древні розписані.
Угу.
От. Це його автопортрет, от, а оце заготовочки, коли отут у нас стару церкву ламали, от, і скидали, ну, розламували, хрест скидали із цієї.
Угу. І оце момент, людина, яка дивиться,
А це, і це, ні, це він до ось, сняття Христа він хотів намалювати картину і характери, да, і оце він когось побачив, оце характер, в нього дуже була фотографічна пам'ять.
передати емоції, да. Угу.
Він тільки кого побачить, і він абсолютно точно передасть.
Ну да.
І оце ж бабки оце ж там падають, моляться,
Угу.
той дивиться із таким подивом на це. А церкву хрест знімав дід Василь Логвиненко. А він жив рядом із попом, буквально через дорогу. І в того чи груші там крав, чи через цей, і той йому переламав ногу, він всю жизнь кульгавий був. І от йому сказали: "Ти полізь і
Зніми, да?
зніми".
В нього було мало листків, а тоді він купив ватман, тоді це ж тоді кут, він його порізав, ось попідклеював тут, попідклеював, а то на всякому вільному участочку, на всякому вільному домальовував.
Та, ватман. Да. Ну да.
Ось.
Домальовував.
Оце ось церква була отака, ось приблизно. Це він так.
Угу. Ну да, накид.
Да, і оце ж люди моляться, падають, і оце, це в нього просто така задумка.
Люди моляться.
Ну, він її не закончив,
Ну да, набросок такий зробив.
це просто у голові держав, що хотів таке зробити. Що це, а церква була така прямокутна, така тут чуть-чуть тільки хрестом видно було.
Ну да, купола, все вивести його. Ага.
Десь є одна фотографія, я бачив, по-моєму, теперішнього батюшки стару церкву.
Угу. Стару церкву. Це вже ж кам'яна церква.
Стару церкву. Вона була кам'яна, її розібрали, а тоді в 64-му збудували цегляну. Там і от старої тільки тут край.
Угу. На тому ж самому місці.
На тому самому місці, на тому ж фундаменті, тільки добудували з того боку фоє, а отут на тій стіні, оте, де вона була як хрестом, там невеликим хрестом, от того місця сюди цегляну зробили.
В фундаменті. Ага.
Оце одні жили тут, де церква, напроти церкви, там хата була, магазинчик із цегли сирцю зроблена така, і там був магазинчик в одній половині, а в другу половину заселили циганів. Ну, вони ж робити не хотіли, ходили в лентах, такі всі
Да. Да. В кольорових платтях.
Да, цвітасте все, от, трошки побули в колхозі, а тоді їм давали підйомні. І вони всі на третій участок тоді переселились, їм там дали цілий участок, давали їм за те, що діти ходять у школу, їм платили на кожну.
Получили підйомні.
Ну, вони отримали величезні гроші. І для чого тоді робити, от, як чуть-чуть ото грамоти навчилися, і тоді в основному що вони там спекулювали, чим вони займалися.
Так, конечно. Ну да.
Так тоді цигани ще були на конях, і вони по селу.
Кибітки, да.
І оце десь було, що це він циганів, це було накидка.
Ага.
Ось,
Кибітка стоїть з тим.
оце ж кибітка, і вони цигани. Оце цигани, вроді, теж там в нього далі замальовки були.
Да. Мужики в чоботах всегда.
Да, це в нього замальовки ну, було багато планів, а він просто їх не реалізував.
Ну да.
От.
Набросок.
Да.
Замальовки так.
От.
Біля.
І коса лежить, для щоб коням скосить щось трави.
Да. Це тут портрет моєї мами, якось увечері ж тоді що, робити нічого було.
Ну да.
Прийшли з роботи, сіли, він бігом олівець взяв, раз, раз, о, сидить. І він накидав це ж
Ну, бачите, які і пам'ять лишилась яка.
її портрет. От, пам'ять.
А це що Сибір, це що, хтось десь був репресірований?
Ну, він у Сибірі 17 років от був.
За що?
За те, що із сім'ї.
За те, що щось вдома було і поїсти, як то кажуть.
Ні, я зараз розкажу. Дід мій женився, і йому дали у придане, прийшов із жінкою, їй в придане дали лоша, жеребця.
О,
І виросло двоє коней. Двоє коней, ти вже куркуль. Здаю райпотребсоюз. Та як же я здам? Я ж сам не доїдав, я ж його хлібом годував.
а, конечно.
Я його хлібом годував. Не хочеш здавати?
Все, враг народу.
У Сибір, да, і вислали.
Да.
От, і це де він. А це як полетів Гагарін у космос і вернувся, Юрій Гагарін, і у газетки було фотографія чорно-біла.
Угу.
Він так з газети, отак бігом, отак в газетки подивився на ту фото, і тоді ж були чорно-білі, ті, правда, труд, що тоді ще було.
Та ну да. Да.
І він так бігом накидав і з тою фотографією це таке реалізував таку. От. А це так десь на автовокзалі десь він їхав, як він тоді казав, що йде у дорогу вдалеку.
Студент якоюсь книжкою худий з довгою шиєю.
Я так дивлюся, що він похожий на Тарапуньку. Думаю, <laughs> може він із Тарапунькою пересікся.
Може.
Точний Тарапунька.
Станція Вінниця.
Ну і теж з тих країв, да? Може він десь там з ними пересікся.
Ну да.
Молодиця така колхозна із кошиком, люди кудись їдуть, і він отож в тому, що...
Да, вишиваночка ось на рукаві. Да, це я. <laughs>
Да. Ось він, це його фото, да.
А, це батьків, це фотографія його. Угу.
Це його фото. Це щось до віщого Олега, там теж ж таке якісь наброски. А це теж фотографія була, тоді ж появилися телевізори, і до телевізора всі брали скамеючки і йшли до сусідів, і ввечері були цілі театри.
Ага. Да. Да.
Оце, сиділи по 2 часа у той ящик, дивилися.
Це я пам'ятаю, як Гагарін полетів. Хата була забита народом, це 61 рік.
О, ну, в нас тут не було, у нас тут тільки в 60-х годах, в кінці, не, в середині 60-х построїли Запорозьку телевежу, і тоді стали сюди транслювати. Тут не було ж сигналів.
Була антена 36 метрів висотою, у селі був другий у батька телевізор. Ну, в смысле, три телевізора всього було.
Ну, то значить десь, може, з Дніпропетровська.
З Дніпра, з Дніпра.
А, там ближче було, а тут же ж не було.
Дві програми приймали.
Тут зразу не дві, одна була, дві тут стало десь в 60.
Чи то, мабуть, друга стала Запорозька, може.
От, дві стало програми вже в кінці 60-х.
Правильно, бо антенну другу на цій же ж мачті, другу антенну на Запорожжя повернули.
От.
Да, це вже тема спорта.
Це ж та тема спорту, а це тема, що у «Хрустальному гробу» це.
Да. Угу.
От, всякі тут.
І знову дворище.
Да, там таке українська хата ця.
Да.
А це, я питав, що це, він каже, заблудилася, каже, вся вона обірвана десь.
<laughs> Да, може й так.
Ось. Оце в 63-му году, оце отут ще хату, вже якраз кінець хати був.
Це він рідню.
Рідню. Та по пам'яті все так бігом наброски робив. Тут ось молодиця з дитиною, там десь біля річки вони стоять.
Бо ось ж спеціально колесо виділено, що тут стоїть кибітка циганська.
Ну, да, щось таке, да.
Да.
От.
Тут коні пасуться чи десь щось.
Ну, яка різниця? Це все фотографія якась була, а по пам'яті в нього приблизно така десь картина Пушкіна була. І ця йому нагадала, і він вирішив по тій фотографії в пам'яті воссоздати, що десь він бачив оце так Пушкін з пером.
Угу. Угу.
І таке комбінував, коротше.
Ну да. <clears throat>
Комбінував. Ось те, що я казав, отам цей, оце наша річка, оце тут, де зараз Бондаренка моя родина ця.
Угу.
От, і оце водокачка де була, зараз там чуван живе над річкою. Два дерева було знаменитих, такі великі дерева. Вони навіть, є така книжка, називається «Села, міста і села Дніпропетровської області». Там село Червоногригорівка, якраз з того боку ці два дерева теж сфотографовані.
Це якраз момент на фотографії.
Да.
Да.
Це він шукав, з якого ракурсу намалювати. Це я з ним був, знаю, що я тільки ми з дамби спустилися, і отут, оце до піонерського лагеря дорога, і отут, зараз же воно все очеретами заросше.
Та ну да, заросло.
І там він швидко зробив на...
<clears throat>
А це ж та сама ось, оцей забор, ось він донизу, оце оці дерева, це якщо звідси дивитися, звідси.
А, з другого боку. Угу.
Получається, отут шовковиця росла в Діда Мороза шовковиця, там водокачка, ну, приблизно.
І тут іде рибак з дитиною.
А це він вже їх ближче, далі, так уже, ну, комбінував.
Ну да.
І оце в нього задумки були всякі.
Да, моменти. Тут і монах у келії сидить, пише.
Ага, біглець якийсь, воно у цьому, в кайданах.
Тут козак. Біглес, да.
Той якийсь розумний щось читає, там любов якась.
А.
А оце була фотографія на пляжу із автомобільної камери. Тоді ж купались на автомобільних камерах, парочка якась фотографована, і він намалював.
Да.
А ось те, що я ото казав, у нього були варіації на тему у хрустальному гробу.
Ага. Це до казки, да?
Спляча красуня.
Да. Спляча красавиця.
Так це що, теж олівцем? Чи це вже ж?
Ні, це гуаш.
Ага, а що, бо я без окулярів так.
Тут гуаш.
Угу.
Гуаш, який де тушу, там понаведено. Гуаш.
Угу.
От. І це тут ось і гуаш, і видно всяка всячина.
Зараз те.
Може і бути. Ну тоді діло в тому, що тоді люди були в основному християни і ховали на християнських кладовищах. А якщо похований значить він якийсь був ізганий.
Ну да. Ну да.
Це були із ряда вон виходящі случаї такі.
Ну,
Там в мене є вірші, і до віршів, в одному із віршів, оце як заставочка є.
83-й, да?
Ні, 53-й Запорожжя.
50. Ага.
То Запорожжя в 53-му году це він малював. От. Ось цей, те саме разні, з разних він.
Ага, ще один момент. Да, так.
От оця, да, ото що це та водокачка, річка, оті два дерева, да, що на них тоді гойдалку зробили, хлопці стрибали тарзанку.
Момент. Оце дерево знамените. <clears throat> Понятно. Ну, це вже мотоцикл, це вже пізніше.
Це вже появилося. Ось це вже любовна тема тут була. Ось тут любовна тема.
Ну да.
І тут він і туди, видно, малював.
Ну да, приїхав на мотоциклі <laughs> десь.
Да, малював. А насчет його фотографічної пам'яті, були вони з мамою в кіно. Прийшли з кіно, він швидко взяв олівець і намалював героїв фільму. Він все планував, що як построїть тут нову хату, одну кімнату собі виведе, як одведе як мастерська, да, і він там буде працювати.
Ага, зроби картину, да? Майстерня для художника.
Ну так не сталося, як гадалося. Оце ж далі теж це була картина, а тоді на пустих місцях то мене домалював.
Угу.
А це, що це таке за козак? А він каже, та то п'яний лежав, каже, воно <laughs> сідло конське, каже, десь.
А,
Ну то так ляпнув, може, і справді якогось козака хотів, що козак поранений.
ну да.
А портрет яку... Це мама мені наче казала, що портрет якоїсь вчительки мимоходом.
Угу, угу.
А тоді він ото всякий хотів, може, вмальовувати туди, всякі всячини. Оце ото коли я казав, що тут стара хата була, і то малював оцього з кінофільму. І мене намалював, свою шляпу на мене накинув.
Угу. <laughs> В шляпі, да, велика.
Да,
Ага, ось як уже об'ємно.
це така картина.
Красиво. Да, талант.
Це його. Це якийсь друг Медведєв за шахматами малював.
Угу.
Так, ні, ну що, тоді ж фотоапаратів це була рідкість у селі, а то так малювати усі приходили, роти розкривали, що ой, як наче, як вже в людей появилися сади, то ж нічого не було, тільки цибуля і картопля, налоги на все були.
Задуманий сидить. Да. Так, конечно. Да, налоги на кожне дерево.
У мене десь є така В документах приблизно як у школі ото видавали оцінки за табель. Точно така сама написано соцзобов'язання.
Ага, табель.
І що людина зобов'язана, скільки здать шерсті, стільки яєць, стільки молока, скільки всього.
Скільки должен здати?
У мого діда така пачка була, зберігав, що я ж ось на родину працював, я ж не даром, я все віддав державі.
От.
От. І я то одну взяв на пам'ять, можна було б і всі забрати, я просто одну для того, що оце ж таке було, що требували. А тоді це ж батько там у саду набрав саджанців, посадив сад, а тут виноград, тоді що там, кабасма була, да?
Та, да.
Кабасму одну посадив рядочок.
Або кудрик, да?
Да, кудрико там за хатою і досі росте.
Отакий же, мабуть. <laughs>
А там кабасма була, рядочок. І це люди почали відчувати смак, що трошки життя, що після воєнних злидоти тієї почали хоч трошки будуватися, шахта появилася, гроші помінялись, 100 рублів були величезні гроші, він 100 рублів получав на шахті.
Да, що... Ну да.
Які це гроші були, пам'ятаю, перевіз отут у стару хату нові гроші. До того він приносив гроші, рублі ж такі завбільшки були, як із зошита, У мене рубль валяється десь.
Та я ще були у батьків здорові.
Рубль такий, як долона.
Намальований Ленін, Сталін і, по-моєму, Карл Маркс.
А 100 рублів були точно, як ото листок із цього, із зошита. І він з роботи приносив зарплату таку, отут за пазуху, так раз оце зарплату.
Висипав. <laughs>
Висипав повно тих грошей. Вони бумажки великі, а стоїмості ніякої. А тоді поміняли гроші в 61-му.
Уже совєтські ці ж рублі стали.
Він приніс оці ж копійочки. Ой, золоті гроші, вони ж нові, блищать.
Да.
Всі дивилися на ці копійочки, люди відчули.
Так і за копійки можна було купити.
Появилися орсовські магазини, своя ця майстерня, він таку на другому поверсі добудував, там мольберти стояли, картини, все.
О, конечно. Все по уму.
От, і він, батько, дуже, дуже хотілося йому іменно оця обстановка така натуральна, творча, щоб була художня.
Конечно, да. Кажуть, душу одвести, <laughs> як положено.
Да, щоб все було, щоб усе було по правилах.
Да, все було. Да.
Не так, що десь у колхозі поставив два дрючка на те.
Так, конечно.
Це рожь того самого Шишкіна.
Угу.
От. А це картина якась його, я не знаю, що це за картина. Откуда вона, що вона.
Ну, похоже на Сибір.
Ну так, да, дерев'яні хати, колодязь обледенівший.
Угу. Розвальні.
Ну, це Юра прийде, розкаже, мабуть.
Дівчата такі гарні.
Угу.
Прямо Аксінія стоїть з відрами. Ти бачиш?
Да, почти.
Це батькові, це копії видатних художників.
Да.
Це копія Шишкіна «Рожь». От, далі оце, це Альонушка,
Альонушка, да, копія капітально зроблена.
відома Альонушка. Відома Альонушка. Ну, вони зараз вже ж не в такому неприглядному стані.
То не важно.
От. А це картина із фотографії із журналу «Не то работниця, не то крестьянка». Вже були в кінці 60-х. Одна художниця російська, сибірська, своя, ну, як конкурсна робота чи випускна робота, як називається, коли люди закінчують інститут, дипломну роботу.
Дипломна.
І була в той час доволі таки популярна така картина. І таку картину кілька художників, і Бубенець намалював таку саму із тієї ж фотографії, і як Шемет Микола.
Угу.
І, здається, ще я десь бачив, ну зараз вже не пам'ятаю. От. І то самі вони, як художники, вони дружили між собою, в них розбори були, то цю хвалили найбільше, сказали, що у батька найкраща композиція вийшла, і лиця дуже удачно, дуже, дуже удачно.
Ну да. Да. Настільки даже рум'янець, як той. І тема. Дівчата обсуждають повернення солдата.
Картина називається «Приїхав». Отож він повернувся, видно, із служби, він заходить, дядь чемодан заносить.
Ага. Да, так.
От. Це його авторська картина. Це не знаю де, це не...
Ну що ж ви не бачите, де? Це вже море.
Та Каховка нова, яка 63-й, 64-й затоплення вже.
Ну, вона із голови намальована, бо ось оцей мис, це у мене з букваря він перемальовував.
Берег.
Я ходив у школу, він щось глянув і так, що мис такий.
Ну, да, неважливо.
Він, той мис, там був малюночок такий, і той мис туди вводив.
Ну, це жовті кручі, скажімо так, маранчанські.
Хай будуть круче.
Да.
Ну, трошки похоже, да.
Похоже.
Скажем, хай будуть круче. Да, тоді тільки-тільки появився пляж на Марганці.
Да. Високовольтної лінії ні однієї, ні другої ще немає, якраз тільки дівчата освоюють Каховське водосховище.
Можна і так.
Зеленкувата вода, як і повинно бути.
Можна так, да, бо він довго підбирав кольори, тут які намалювати, а була статуеточка така пластмасова.
Так що.
А пластмаса то так, видно, намішана то такими, і він видивлявся, як там так лінії розходяться.
А, чи... Так, а ні, попробуй передати відтінок води, як воно.
Да. І він ото, бо я так пам'ятаю, роздивлявся ту для квіточки підставочка така.
Ну да.
Вони були в нього ню. От. А тоді прийшла бабушка моя теща. Безстидник, що ти в тебе над кроваттю отаке повісив? І він після того їх одягнув. От так.
Понятно, понятно.
Отак.
А були вони роздягнені, дівчата купалися.
От бабуля критику навела.
І бабуля навела критику, і що ти такий, оце безстидник у хаті таке повісив, і що ти наробив, йому прийшлося їх одягти.
А ти йолки.